Я егоїстка. А мабуть, ви праві. Я, бувало, думала про себе. Я лицемірка. Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, уперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилася жити. Бездушна я, жорстока, черства. А що іще там, це усі провини? Я визнаю, були й мої слова жорстокими, бездушними, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка. А мабуть, ви праві. А я й не прикидалася святою.